Я питаю, типу, що з цим світом? Карти показують трансформацію просто. Тут знову ж таки карта смерті падає. Я зрозумію, що всі люди вже втомилися від слова трансформація і вже, напевно, в- в- вивертає, знаєш, а, від е, тошноти і так далі. Але, ну, карта смерті, трансформація, тобто ієрофант. Це все під наглядом вищих сил. Сі Цзіньпін ні, точно. Туз кубків, двійка кубків, трійка кубків, нет. Е, Путін. М. Путін. П'ятірка кубків, карта смерті падає, сонце. Ну, карта повішеного, дев'ятка мечів, на итог. Розумієш, дивись, карта з п'ятірка кубків, карта смерті. Тут взагалі показує по картах, що Путін, в принципі, вже владу втратив. Розумієш? П'ятірка кубків — це карта втрати, якщо що, то не знаю. І карта смерті падає. А тут карти натякають на те, що карта місяця падає і падає десятка пентаклів. Я так розумію, що карти натякають на те, що там і без Путіна багато рішень приймають люди, які його оточують. Зрозуміла? Тут прям показывают вот эту вот всю группку, коалицию. То есть Путин как бы не особо руководит процессом. Я так понимаю, что за его спиной там достаточно тоже делается. Ну, тут так, Си Цзиньпин нет, точно. Тут туз кубков, понятно все. Путін, понятно. Ердогана взагалі тут туз мечів падає, щоб Турція ні з ким не почала ще військовий конфлікт якийсь. Не бачу поки. А, та ну я, я не бачу війни, прям війна б іншою картою випала, але військовий конфлікт туз мечів падає точно.
Зараз йдеться про війну навіть з Ізраїлем. Туреччини, уявляєш?
З кимось, да? І не бачу поки, що Ердоган владу втратить. Але бачиш, Ердоган, якщо Сі Цзіньпін, то трійка кубків, двійка кубків, він прям має вплив на світ. Тобто, правда, і туз кубків, прям да. То Ердоган тут більше про його країну показує, більше про нього показує, і більше показує щось там, якісь о- особисті моменти е, внутрішні, да, вот этот весь момент, вот весь в Турції. Тут навіть не про світ і про його зв'язки, тут саме про Турцію. І тут цей туз мечів падає. Я думаю, що може бути якийсь військовий конфлікт Турції з кимось. І останній Трамп, да? А, понятно. Е, карти показують, що в Трампа дуже багато грошей. Туз пентаклів падає. Але щодо, дивись, щодо того, і десятка мечів. Я поясню зараз, дивись, яка тут промальовка навіть, десятка мечів. Тут людина сидить на, на стулі, да, типу в нього на голові. Тут клетка, я думала, это мешок. Клетка. Новая колода, просто только начинаю сейчас с ней работать первый раз. І тут, я так розумію, що тут намагаються зробити лоботомію. Хто знає, що це таке, почитайте, якщо не знаєте. Тут, типу, лікар Ну, ти бачиш, да? Знаєш, що таке лоботомія ж, да? Ось, ось тут. Я так розумію, що тут показує просто, що Трамп трішки справді з глузду з'їхав, і десятка мечів. Тут показує його саме амбіцію в плані жорсткості, в плані, м- в плані сили. Тобто, да, тут не про зв'язки і не про радикаль... тут не про зв'язки і не про перемовини, тут про ради- радикальні міри. Тобто, через те, що в нього такий характер кінчений трішки, да, можуть бути ситуації, пов'язані знову ж таки з конфліктами. П'ятірка жезлів падає. Це конфлікти, але конфлікти мінімальні. Типу, те, що Трамп говорить, це можна все ділити на тридцять два. Його плани там Мексику захопити, що ще, це все повна фігня, зрозуміла? Це просто він кичиться, все. Туз пентаклів падає, в нього дуже багато грошей, і він планує ці гроші м, приумножати. Е, Вот. Не бачу того, що він владу втратить, навпаки. І до чого я вела? Десятка мечів – це про радикальні методи. Кстати, сегодня сон мне снился, я не рассказывала. Мне снилось, что я стою, а, море. Прям море-море, и шторм начинается сильный. Прям волнами сносит все. И я стою, типа, на какой-то такой, как, ам, как на ступени, знаешь, как в Крыму. Вот море, да, там эти горы были, ну, ты ж помнишь. И по ступенечкам поднимаешься, и смотровая площадка. Вот я, мне казалось, что Одесса. Но я думаю, тут не про Одессу, мне кажется, вообще, в принципе, про юг. Опять начало море сейчас снится, значит, какие-то движки пойдут по... Или Крым. Да, про Крым не зря вспомнили. Какие-то движения пойдут по Крыму, по, по югу. Ну, вот не зря море сегодня снилось. Відчуття було не дуже, того, що я стояла на цих ступенечках, там відстань така нормальна була від набережної, але коли почався шторм, ця вода і ці прям это, то есть воно прям доставало до меня. Я прям отворачивалась, оно меня сверху, ну, поняла, водой брызгало. Не понимаю. Это не личное мое. Это связано с войной точно. Таке собі. Не скажу, що страшно було, але не скажу, що спокійно було. І прям, знаєш, мені море таке снилося, прям. М, Я розуміла, що я стою на морі, але я просто була, наприклад, ось я коли на Балі була, да, е, Індійський океан. Море і океан – це зовсім різне. Тобто ти, коли приїжджаєш до океану, ти бачиш цю всю міць, знаєш, тобто воно там навіть, навіть хвилі інші. І мені здавалося, що це... Это очень похоже было на океан, но я была на море, вот я четко помню. Я не понимаю, это про, про, про массивность, поняла? Про вот это вот все, я не знаю почему-то. Я думаю, это к югу что-то относится. Что я четко понимала, что я в Одессе нахожусь. Те, що він вплив має на світ, то точно, карта мага зразу падає, вона так не падала просто. В плані небезпеки, ну, Ну, знову ж таки, тут мечі падають, але ця п'ятірка жезлів, вона все пом'якшує. Тобто це мінімальне щось. Я не бачу тут прям, знаєш, зараз якщо б смерть з дьяволом випала і з магом, я б сказала, блін, я не знаю, що він там таке придумає, але ну тут ні. Зразу ні. П'ятірка жезлів і трійка кубків. Мінімально вплив. Він йому заважає, бачиш, е, він з ним тягається, десятка пентаклів в плані фінансів дуже сильно. Хоче, да. Десятка жезлів падає, трійка мечів. Ну, типу, конфлікти через це точно є. Ну, дивись, я думаю, знаєш, що буде п'ятірка мечів, карта відлюдника, і туз кубків. Це колись, пам'ятаєш, можливо, нам падало по Трампу, що щось може перед виборами, щось може в новинах, типу, вспливати таке, на нього копа, копають, риють, пам'ятаєш? І там щось було, там потім вийшов його, здається, племінник Трампа і почав на нього щось там наговорювати. Пам'ятаєш, таке щось було? Тут, тут типу, те ж саме. Тобто Трамп любими е, можливостями буде намагатися Маска м, защемить в плані фінансів, в плані е, інформації якоїсь зібраної. Його там фінансові махінації якісь, знаєш, копатися, копирсатися в них, туз пентаклів. Сто процентів. Дев'ятка мечів, а, луна і верховна жриця. Це все приховується, але бачиш, е, тут місяць падає, луна. Це про зміну. Эм, вообще карта Луны, когда падает, то есть я понимаю, да, когда людей смотрю, я понимаю, что человек, у него меняется реальность. То есть он находится не здесь сейчас, либо наркоманы, либо алкоголики, либо, ну, короче, я хорошо это просматриваю. І дев'ятка мечів. Це його, до речі, величезний страх, і наркотики дуже сильно впливають на його е, нервову систему і так далі. Прям дуже сильно ця комбінація. Ось вона. Я думаю, что решения многие, которые он принимает конкретно под наркотиками. Ну, я спитала про довге життя, тут карта смерті з зіркою, четвірка кубків. М. Я думаю, м, по моим ощущениям, если без карт, не думаю, что долгая жизнь у него. Поэтому мои ощущения личные. Карты тоже показывают, типа, что нет, но я так.